Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будуть мариновані помідори з буряком. Це рецепт дала моя підписниця в коментарях написала, тож обов'язково будемо готувати. Але хочу сказати, що мені дві людини казали, що це дуже смачно. Вони куштували і казали, що навіть сік маринад випивається, тож обов'язково робимо на пробу. А на наступний рік, якщо сподобається, будемо закривати більше. Рецепт на трьохлітрову банку. На дно ось додаємо перець горошком, потім кріп, сюди ж лавровий лист, часничок, у мене два зубчики, і сам бурячок. Ось. Я натерла його на терку для корейської моркви, але там вказано слайсами, тоненькими такими нарізати, навіть не ножем, а отак от, що слайси робить, щоб бурячок пропарився. Так, трошки знизу. І далі додаю помідори. І будемо чергувати. Потім ще додамо буряк. Колір повинен бути гарний. Ну і смак також, звісно. Так, знову бурячок трошки. Все, баночка готова. Зараз залью окропом один раз, постоїть хвилин двадцять.
Злила я першу водичку, ну як, я її з цією ж самою буду закривати, заливати. Зараз вона закипить. Додаю сюди п'ять столових ложок цукор і одна столова ложка солі. Сюди ж п'ятдесят мілілітрів оцту. Зараз закипить вода і сюди ж. Зальємо, закриємо і помідори будуть готові.
От такі гарні вийшли помідорчики. Мені дуже подобається колір. Охололи вони і відправляємо в погріб. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!